Всім привіт, друзі! З вами Дмитро Галаш, і нарешті настав час розіграшу тих речей, які ми проговорювали у попередніх відео з, з риболовлі. Хотілося б подякувати всім причасним до цього процесу. Звісно, що ті, тим людям, які зробили донати, і назбирали ми аж сто сімдесят п'ять тисяч гривень. І я вважаю, що це дуже крутий результат за такий короткий проміжок е, часу. Хотілося б подякувати Каті Рибалки, е, Сані Шалепніку, Саша про спінінг, е, за допомогу в цьому. І е, давайте м- робити, звісно, що розіграш, щоб не затягувати цей відеоматеріал. Хочу попросити невеличке або величке вибачення. Друзі, всі, хто зробив донати за тими умовами, як були, вказав свій номер телефону в коментарі з донатом. Ми відправимо всі кружки, їх там біля трьохсот штук за донатами аж назбиралось. Ось такі в пакуночках, друзі, ось такі, вони там різні будуть, кому яка дістанеться, але вони всі дуже круті. Думаю, що всі отримують свої кружки на наступному тижні. Ну, а ми з вами давайте починати наш розіграш. У нас було два призи. Один був за найбільший донат. Тут в мене виписка з донатами, і я вже трошки відпрацював, щоб пришвидшити наш процес. Найбільший донат в нас вийшов сім тисяч гривень. І е, за найбільший донат у нас був приз – це пляшка класного ірландського віскі. Тому, е, Віктор Абдалов, я тебе вітаю. Е, тут немає е, номеру телефону, але ми знайомі з цією людиною, тому е, ну, так вийшло. Як бачите, тут в нас є і по п'ять тисяч донатів. Коротше, результати, ну, прям супер круті, друзі. Е, і давайте переходити до найцікавішого. Це розіграш ось такого, переверну, щоб видно було назву, спінінга U F M Boron Laxa вісімдесят шість з тестом сім двадцять вісім, який коштує якісь космічні гроші. Е, в цьому приймають участь всі, е, хто, звісно, вказав свої контакти, тому що тут в коментарях у нас було таке, що люди писали, Не треба висилати чашку і так далі. Ну, коротше, добрі справи, вони добрі справи. Що тут скажеш? От, я відокремив список, в нас вийшло, друзі. Листаємо, листаємо, ось всі ці люди. двісті сімдесят дев'ять е- платежів з контактами, куди ми зможемо вислати наш приз. Тому, відповідно, ми вибираємо, заходимо в рандомайзер, бачите, все дуже чесно. Згенерувати число, ось воно отак буде працювати. Вибираємо один, двісті сімдесят дев'ять. Ну що, б'ємо по барабану. Я аж сам, чесно кажучи, нервую трошки. <laughs> двісті тридцять сьомий номер. Заходимо в наш а, файлик. А, двісті тридцять сьомий, да? Вибачте. Я ж кажу, нервую. А, двісті тридцять сім. Ну, тут стоїть котик. Ми не знаємо, хто це, але, ну, після запису я зв'яжусь з цією людиною, вже відмітив. Що ж, шановний переможець інкогніто, я тебе дуже вітаю. Сподіваюсь, будеш кайфувати від цього спінінга. Е, ну і наостанок хочу сказати, друзі, що те, що ми зробили, це дуже круто, це пришвидшує нашу перемогу, е, це допомагає тим людям, яким це дійсно потрібно, і ви всі е, дуже круті. Я вам тисну руку, жму лайк. До нових зустрічей на Ютубі та на воді.